На сьогоднішній день моя чиста вартість net worth складає 1,5 мільйона доларів. Якщо взяти весь капітал, враховуючи іпотечні кредити і інше, це буде більше 2 мільйонів доларів. І 10 жовтня відбулося дуже трагічні події, дуже багато трейдерів закінчили суїцидом. І мені би хотілося обговорити ті правила, які допомогли мені досягти великого капіталу. І останнє правило, мабуть, найголовніше, що мені дійсно допомогло досягнути капіталу в 1,5 мільйона доларів на сьогоднішній день, коли мені 34 роки. Привіт! Мене звати Уміда Самоєнко, я автор книги «Маленькі кроки – великі гроші» і засновник по навчанню інвестиціям в Україні FinUp, де провчилося більше 10 тисяч людей фінансовій та інвестиційній грамотності і стали успішними інвесторами. Я завжди була за таке, знаєте, стабільне, надійне, дисципліноване, пасивне інвестування. І це відео для тих, хто хоче дійсно зібрати великий капітал, хто має можливості інвестувати, ну хоча б там 100, 500 і більше доларів. Хто є віком від 25, ну можливо, якщо ви молодші, то це ще краще, да, до десь 40 років, тому що якщо ви вже старше 40 років, то вам потрібні інші стратегії. І для тих, хто дійсно готовий інвестувати довгостроково. Я розкажу свої правила, і останнє правило є найголовнішим, тому дослухайте це відео до кінця. Це відео взагалі знято не для того, щоб проговорити про якісь тверді інструменти, а більше про стратегічне мислення, да, і мислення довгострокове, тому що я вірю, що дійсно багатою людиною, не просто одним днем, яка стала людина заможною, да, а саме заможна людина, яка будує свої капітали на покоління, можна стати завдяки цим трьом речам.
Якщо ви дивитесь це відео, це означає, вам постійно припадає думка, як зробити так, щоб мої гроші працювали на мене, але ви не знаєте, з чого почати. Тому у мене для вас є класна пропозиція. Незабаром стартує мій менторинг-курс, який називається «Капітал Незалежності», який пройшло більше ніж 8,5 тисяч людей і почали інвестувати. Це найбільше навчання в Україні по цінним паперам. В ньому я даю лекції онлайн, тобто ми можемо прямо в прямому ефірі з вами спілкуватися, я буду розказувати, як працює фондовий ринок, і крок за кроком розбирати теми. Далі є ментори, які доводять вас до результату. Дійсно, виконуючи практичні завдання, приходячи на мастермайнди з менторами, ви зможете отримати результат. У нас дуже висока ефективність, всі можуть інвестувати. Також буде ось такий прекрасний воркбук, де в стислому текстовому форматі є вся інформація, як інвестувати, і це надається нашим учням, да, які заходять на програму. Також буде чат з інвесторами, ком'юніті, де ви можете разом спілкуватись, разом рухатись до своєї цілі. І в результаті ви відкриєте брокерський рахунок, зможете зараховувати кошти, де б ви не жили. В Європі, в Україні, в Канаді, в Америці. В нас є учні з Японії, взагалі з 26 країн. І Зможете самостійно проаналізувати цінні папери, зможете самостійно створювати інвестиційні портфелі свої стратегії і самостійно купувати цінні папери. І ось таким чином примножувати свої кошти і накопичувати на великі амбітні цілі. Це може бути капітал незалежності, який приносить вам пасивний дохід, це може бути будинок, це може бути покупка авто. Всі ці цілі можна досягати, не просто відкладаючи гроші на депозитах, на різних рахунках банківських, які взагалі не приносять вам ніяких грошей, а ви можете досягати цих цілей завдяки інвестиціям в цінні папери. І тому, якщо ви хочете приєднатися до цього курсу, дізнатися взагалі деталі, то ви можете заповнити анкету, яку я залишаю під цим відео, і з вами зв'яжеться наш менеджер. По-перше, ви отримаєте найкращі умови, залишаючи свої дані в анкеті. По-друге, наш менеджер, експерт, буде писати вам план досягнення вашої цілі і розкаже, як працює фондовий ринок, щоб у вас не було неправильних очікувань, да, від фондового ринку. І якщо вам сподобається стратегія інвестування, ви зможете приєднатися до нашого навчання, яке дійсно дасть вам результати. Тому, якщо вам це цікаво, залишайте, будь ласка, свої дані в формі, яку я залишаю під цим відео, і сподіваюсь, до зустрічі на курсі «Капітал Незалежності».
Перше – це довгострокове інвестування. Є багато можливостей за одну ніч стати там дуже багатою людиною. Але зазвичай ці люди потім або знову потрапляють в банкрутство, ну тому що немає фундаменту, немає мислення. І я завжди пропагандувала довгострокове інвестування, тому що завдяки складному відсотку і завдяки стабільним інструментам дійсно можна скласти такий, знаєте, імперію, яку можна передавати на наступні покоління, якщо вам цього забажається. І це дійсно може робити кожна людина, тому що якихось дуже важких стратегій, недоступних і складних в цьому немає. І якщо говорити про довгострокове інвестування навіть в той же там S&P 500, це може робити абсолютно будь-яка людина, виділяючи, не знаю, там 10-15 хвилин на місяць, зараховуючи кошти і купуючи один цінний папір, і насправді і мільйон доларів можна проінвестувати в S&P 500. Немає в цьому якихось великих ризиків, ризиків набагато менше, ніж ви би купили десь в одній локації нерухомість. Але треба інвестувати довгостроково. І тут у людей грає ось ця нетерплячість. Я хочу мільйон тут і зараз. У мене немає можливості це зробити, да? Тобто в мене немає там 700 тисяч доларів для того, щоб проінвестувати і через там 3-5 років отримати мільйон доларів. Але я хочу мільйон вже тут і зараз, можливостей в мене немає, тому я починаю шукати якісь дуже цікаві схеми, цікаві, в яких дуже багато ризиків, обпікаюся і потім маю великі проблеми. Да? Потім маємо те, що маємо, як це відбулося 10 жовтня. Насправді на це дуже прикро мені дивитися, тому що насправді, якщо людина буде терплячою, вона дійсно може досягнути великого капіталу, капіталу, якого не було в цій сім'ї, да, і стати першою такою людиною, який зміг збудувати капітал. Друга річ – це саме диверсифікація. Я вважаю, коли йдеться мова про великі суми, про суми там більше 100 тисяч доларів, мільйон доларів, там 10 мільйонів доларів, моя точка зору, як такого, знаєте, помірного інвестора, і ця стратегія, звичайно, не підходить агресивним інвесторам, які люблять такий драйв, якусь яскравість, це підходить інвесторам, які люблять спокій, люблять надійність і люблять передбачуваність, наскільки це можливо в нашому світі. 80% свого капіталу тримати в надійних інструментах. Повірте мені, навіть в надійних інструментах можна отримати ось так адреналіну. Проінвестуйте в Nvidia або Tesla, відчуєте, про що я говорю, да? Незважаючи на те, що це одні з таких найбільших і надійних компаній, які мають великі перспективи, тим не менш там волатильність дуже висока. За рік ви отримали 100-300%, завтра у вас мінус там 80%, да, під час корекції. І тому моя точка зору – більшу частину свого капіталу тримати в надійних інструментах. Це, якщо ми говоримо про фондовий ринок, ETF або компанії Blue Chips, голубі фішки, які доказали вже свою надійність багатьма роками, десятиліттями і мають перспективи зростання. Друге, це може бути нерухомість. Якщо ми говоримо про нерухомість, ми говоримо зазвичай про довгострокову оренду, і ми говоримо про стабільні ринки, ми не говоримо про Балі, та, ми говоримо про Америку, ми говоримо про Європу. Так, там прибутковість менша, але все ж таки ми говоримо про те, щоб ви тримали гроші в надійних інструментах. Якщо ми говоримо про бізнес, в який ви хочете інвестувати, да, десь локально, ну, наприклад, ви живете в Україні, маєте можливість проінвестувати в якийсь бізнес, да, зайти партнером як інвестор, заходити в бізнес вже стабільний. Да? І 80% грошей тримати в ось таких інструментах. І якщо ви дуже така драйвова людина, якщо ви полюбляєте адреналін і американські гойдалки, окей, 20% ви можете виділити на венчурні інвестиції, да, стартапи, де у вас може бути X тисяча, а може бути взагалі мінус, да, і ви не можете це передбачити. Криптовалюти, трейдинг, да, і так далі. Все, де вам хочеться отримати ось цього адреналіну. Ну, виділіть свої 20% коштів і грайтеся собі в задоволення і закривайте ось цю свою потребу в адреналіні. І ось така диверсифікація дійсно буде допомагати вам більш впевнено і передбачувано рухатися до своєї цілі. І ось таким чином ви зможете дійсно сподіватися, що у вас не пропадуть всі кошти, тому що вони не лежать тільки в криптовалюті або тільки на фондовому ринку. І бажано, щоб ви все диверсифікували. Інвестували і в фондовий ринок, і в криптовалютний ринок, і в ринок нерухомості, якщо у вас є вже достатньо суттєвий капітал, да, або коли ви досягнете суттєвого капіталу, тобто ви, наприклад, почали з фондового ринку, з криптовалютного ринку, тому що там можна зайти зі $100. Потім, коли у вас накопичився великий капітал, да, ось як одна з наших студенток писала, що починала взагалі там з нуля, але за 2,5 роки зібрала капітал 75 тисяч доларів. Вже пора розглядати для себе Ось цей ринок, да, ринок нерухомості для диверсифікації. І ще краще, якщо ви інвестуєте, наприклад, в фондовий ринок, ви не інвестуєте тільки в якийсь один сектор, да, в AI або в технологічний сектор, а диверсифікуєте, інвестуєте не тільки в американський ринок, але й в європейський, наприклад, або ще є японські компанії і так далі. Тобто диверсифікація – це ключ. І третє, найголовніше, якщо ви дійсно хочете мати великі суми, що я для себе зробила і усвідомила, я маю інвестувати більшу частину своїх зароблених коштів. І тобто в мене є якісь кошти, які я заробляю, я 50% одразу інвестую. І це не обговорюється. І коли в мене дійсно є таке правило, а це нелегко цього досягнути, спробуй ще заробити так, щоб 50% відкладати і інвестувати. І спробуй ще не мати ось цей емоційний імпульс, коли ти заробляєш більше, хочеться і витрачати більше на подорожі, на бренди, ну тому що в нас був дефіцит сильний, ми були обмежені і в подорожах, ми були обмежені в хороших речах. І тому як тільки людина починає великі кошти заробляти, вона одразу починає ось накуповувати собі, закривати ось цей дефіцит. І з цим все окей. Потім просто прийде час, коли ви це пройдете, да, і вам вже не буде задоволення так приносити, але буде хотітися мати ось цей спокій і мати великий капітал. Тому що кожна людина, коли вже виходить на хороші заробітки, закриває свої потреби, і вже не так хочеться, не так отримуєш задоволення від того, що ти купила ще одні брендові речі, ще одну брендову сумку, да, ти починаєш реально думати наперед, а що далі? А життя все ж таки дуже непередбачуване, воно нестабільне, де мені ось цю стабільність отримати? Да, і ось таким чином ти починаєш вже думати про майбутнє, що я хочу так жити завжди, а мені сьогодні треба подбати про це. І починаєш вже інвестувати. Я до цього прийшла на початку свого інвестиційного шляху. Чому? Ну, тому що дуже боляче було жити фінансовій жопі, де ти прокинаєшся і думаєш, ну як мені зробити, щоб закрити свою оренду, да, і дітям щось купити. І тому, коли я зрозуміла, що є такий інструмент, який може призвести мене до фінансової незалежності, я прямо максимально сконцентрувалася на тому, щоб інвестувати, ну, спочатку там 10-20%, але я поставила собі за ціль, розуміючи, що чим агресивніше ти відкладаєш гроші на інвестування, не агресивніше інвестуєш, а агресивну долю свого заробітку інвестуєш, то ти швидше дійдеш до своєї цілі. І дійсно, коли я починала інвестувати, в мене, по-перше, не було великих заробітків, в мене було менше $1000 заробітку, але я намагалася інвестувати постійно якусь частину. І чим більше я заробляла, тим більше я відкладала. І це мені дало достатньо сильний буст для того, щоб дійсно досягти великі капітали, да, великі суми. І сьогодні я маю той спокій, який коштує всіх грошей світу. І тому ось ці три моменти, да, довгострокове інвестування. Друге – це диверсифікація. Ми не віримо в якийсь один інструмент, да, ми тверезо переглядаємо і аналізуємо всі інструменти і беремо всі переваги з усіх інструментів.
інструментах і контролюємо ризик. І третє – це агресивно відкладати велику частину своїх грошей для того, щоб інвестувати. Якщо у вас ці три критерії будуть, навіть якщо у вас зараз немає можливості, але ви поставите собі за ціль відповідати цим трьом параметрам, ви так чи інакше отримаєте дуже великий капітал, на який ви навіть зараз не сподівалися. Тому що мозок працює так, що яку задачу ти йому поставиш, так він і буде робити, знаходити тобі рішення. А в цьому світі реально можливо все, якщо я не роблю спротив. Да, ось я вам сказала три критерії. І тут зараз коментарі посипляться. Та ти не розумієш, як нам в цьому житті взагалі відкладати. Це спротив, тому що я якось в цьому житті з нуля, з мінусу знайшла спосіб, значить, і ви зможете знайти, тому що я нічим не відрізняюсь від вас. Якщо ви не будете чинити спротив, реально спробуйте ці три параметри поставити собі за фокус і будете до нього рухатися, у вас все вийде. Чого вам і бажаю, що ви дійшли до такого рівня, коли ви добре заробляєте, велику частину своїх грошей інвестуєте і отримаєте великий капітал, на який потім спокійно можете собі подорожувати і купувати брендові речі. Взагалі про мислення, про установки, про спротив, як його прибрати і як дійсно зробити цю стратегію реальністю в своєму житті, я розказую на курсі розширення. Це великий курс по роботі з чотирма опорами. Перше – це мислення, установки, без яких ми ніяк не зможемо зсунути з місця. В мене є дуже багато учнів, 10 тисяч людей провчилися в нас капітал незалежності, інвестиціям в акції. І тільки частина реально продовжує, да, інвестувати і робити, як ми показували, тому що установки дуже сильно впливають на ваші результати. Далі. Ваша поведінка, ви можете вивчати, прочитати всі книжки і продовжувати імпульсивно витрачати кошти. Да? І це не буде працювати. Який би я вам інструмент робочий не давала і ефективний, він у вас не буде працювати, якщо ви будете мене слухати, виключаєте відео і потім робите як зазвичай. Змінити поведінку, змінити мислення, змінити емоції, тому що дуже багато і важливу роль грає емоційний стан. Да? Якщо ви не можете контролювати свої емоції, якщо ви не можете їх проаналізувати і тверезо потім, проживши всі свої емоції, да, або жадібність, або страх, взяти їх під контроль і приймати фінансові рішення все ж таки на тверезу голову, то теж ніякий інструмент працювати не буде. Да? Найближча корекція або повномасштабне вторгнення, як відбулося у 2022 році, і ви можете попрощатися зі своєю фінансовою незалежністю через страх. І четверте – це звички. Від того, що ви один раз проінвестуєте, ваше життя не зміниться взагалі. Саме звички формують результат. А взагалі всі чотири опори формують результат. Тому, якщо вам цікаво, ви мені зараз довіряєте і Вам здається, що вам треба попрацювати над цими чотирма опорами, щоб вийти на новий фінансовий рівень, да, на рівень фінансової безпеки, коли у вас є фінансова подушка, на рівень фінансової незалежності, коли у вас є великий капітал, то я запрошую вас на свій продукт «Розширення». Там буде обов'язково безкоштовний інтенсив, тому записуйтеся в лист передзапису. Я вас запрошую на безкоштовний інтенсив, де ми будемо розбирати ці чотири опори більш детальніше. Ну, а з вами ми зустрінемося на цьому каналі на нових випусках. До зустрічі, бувайте!